Виявляється, зараз один із найбільш поширених страхів серед людей – це номофобія. Це страх забути свій мобільний телефон вдома або в публічному місці.
Це що таке?
Тому що ми не просто без зв'язку, ми без нічого.
Боже, це я.
Там і календарик, там і всі плани на день, там і всі контакти наші.
Це я. Ні-ні-ні, там багато доказів на багато років.
Це все. <laughs> Ну, кого що.
Хас по-іншому розглядає цю тему. Але що цікаво, що ми з вами пройшли реально величезну еволюцію від жабок, від
Так.
Так.
того, що там купа різного і заряджали по 5 годин ті телефони.
Так. Угу.
Ну а зараз ми розуміємо, що все простіше, телефони без кнопок, але варто вміти піклуватися про свої гаджети.
Так. Так, слухайте, насправді, давайте зараз ми розвінчаємо всі міфи, розкажемо, як правильно користуватися батареєю в наступному сюжеті. Далі деталі.
Щодня ми чуємо поради про правильну зарядку смартфона. Коли підключати, скільки тримати на зарядці, чи можна користуватися неоригінальними кабелями. Частина цих правил міцно вкоренилися в нашій підсвідомості, хоча давно вже не відповідають сучасним технологіям. Саме час розібратися, що правда, а що міф. Четверте місце посідає міф, що новий смартфон потрібно кілька разів повністю розрядити до нуля і зарядити до 100%, щоб він працював краще. Багато хто досі вірить у це, адже такий підхід залишився з часів старих нікель-кадмієвих акумуляторів, які дійсно мали ефект пам'яті. Але сучасні літій-іонні батареї готові до роботи одразу після розпакування. Вони не запам'ятовують спосіб зарядки, а повний розряд навіть шкодить, тому просто заряджайте телефон, коли зручно, і батарея прослужить довше. На третьому місці твердження, що неоригінальна зарядка обов'язково псує батарею. Тому після покупки користувачам доводиться обирати між дорогою оригінальною чи більш доступною альтернативою. Багато хто досі лякається, що будь-який нефірмовий кабель або адаптер одразу зіпсує акумулятор. Насправді сучасні смартфони оснащені розумними системами контролю зарядки, які регулюють напругу та силу струму. Якщо зарядка сертифікована та відповідає базовим нормам, вона не зашкодить батареї. Тож головне ретельно ознайомитись з пристроєм. Не варто економити на якості, але і гнатися за брендом не обов'язково. Часто дорожчий оригінал – це просто маркетинг. А далі до тих, хто впевнений, що гаджет обов'язково слід заряджати до 100%. Таким шанувальникам ми віддаємо друге місце нашого рейтингу міфів. Дехто вважає, що тільки повний заряд гарантує довгу роботу батареї, і що інакше вона швидко вийде з ладу. Насправді сучасні літій-іонні батареї працюють зовсім інакше і не потребують, щоб їх завжди доводили до 100%. Здоров'я батареї залежить від того, як смартфон керує напругою, температурою та циклом зарядки, а не від того, чи довели ви заряд до максимуму. Часткові цикли, коли телефон заряджають до 80-90%, навпаки, корисніші для довговічності акумулятора. Тому не потрібно боятися зупинити зарядку раніше. Сучасні смартфони самі подбають, щоб заряд був безпечним. І перше місце нашого рейтингу ми віддаємо твердженню, що нічна зарядка шкодить батареї. Насправді, сучасні смартфони обладнані розумними системами зарядки, які автоматично припиняють або зменшують подачу енергії після повного заряду. Це вирішує проблему перезарядки, яка колись була справжнім головним болем для старих пристроїв. Але все ж є декілька нюансів, яких слід дотримуватися. Найбільша загроза для акумулятора – тепло. Якщо телефон заряджається, а ви одночасно граєте в ігри або дивитесь відео, батарея нагрівається. І це прискорює її знос набагато більше, ніж просто нічна зарядка. Навіть під час масових відключень світла не панікуйте. Підкиньте телефону трохи енергії, хоч від павербанку, хоч на пару хвилин від розетки. Ваш акумулятор від цього не зламається і продовжить вам служити.